Радіо Свобода Володимир Маліцький зустрічає на подвір'ї. Можна зайти до вас?
Так, прошу.
Це саме його 18 вересня мобілізував Золочівський ТЦК, попри те, що він єдиний опікун прикутого до ліжка 82-річного тата. Чоловіка відпустили з військових навчань на 10 днів впорядкувати документи.
Даю, даю, даю тобі салфеточку. Щось каже, сьогодні себе погано почуває. Тихо, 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 тихо. Ти лікарство прийняв, зараз я тобі ще таблетки дам. Так що все буде добре.
Володя, скільки разів на день татові даєте таблетки?
3 рази на день.
Володимир забрав хворого батька з лікарні, допоки вдома. Каже, між гігієнічними процедурами, прийомами ліків, господаркою збирав документи до ТЦК для звільнення з війська.
Мені дали 10 днів для того, щоб я ще довіз документи. От, завірив нотаріусом свідоцтво про смерть матері, яка померла в 17-му році, свідоцтво про одруження тата мами і свідоцтво про народження батька. Це все треба нотаріально завірити і ті документи додати до тих документів, які вже там є.
Чоловік переповідає, як намагався пояснити в ТЦК свої сімейні обставини, але марно, ніхто й слухати не хотів. Він нині вдома лише завдяки розголосу, якого набула ця історія.
Сіли ми в машину з представниками ТЦК, поїхали на територію ВЛК, після чого мені сказали, щоб я піднявся на другий поверх. Ну, а на другому поверсі мене і закрили. Коли був на території ВЛК закритий, я старався будь-що.
Без телефону ви були?
Так, я був без телефону, звісно. Старався достукатися, докричатися, бо по-доброму там ніяк не виходило. Я волав, можна так сказати. Кажу, у мене батько інвалід першої А групи, він може померти, він на лікарствах постійно. На що мені сказали, почекай, прийде начальник, ми тебе покличемо, почекай, прийде начальник, ми тебе покличемо. І такими обіцянками мене годували до вечора, можна сказати, аж біля 19-ї, може навіть 20-ї години вимолив, випросив телефон, щоб мені дали представники ТЦК. І я от перший дзвінок, куди я здійснив, до нашого старости Михайла Антоновича. І попросив, щоб відкрити хату і довідатися до батька. І на другий день, біля години 16-ї, мене і ще іншого хлопця посадили в машину, не пояснюючи нічого, і відвезли на полігон. Коли набуло за допомогою вас, засобів масової інформації, такого розголосу, що командир підійшов, каже, Будемо готувати твої документи. Вони з розумінням поставилися до тої ситуації, кажуть, ти маєш, Володя, всі підстави, щоб піти, от на законних підставах. Побачили і зрозуміли мою ситуацію.
Вже цієї суботи о 9 годині ранку чоловік знову має бути на полігоні. Відпустка, яку надали для збору документів, завершується. Батька, каже, поки знову доведеться відвести в лікарню.
Просили ми от тоді, коли я забирав, що з такою умовою, що на майбутнє, коли я вже буду від'їжджати, то можна буде ще раз привезти батька.
Ми все зібрали, ми вже написали рапорт, заяву в ТЦК для того, щоб вони створили комісію, провели обстеження і справді підтвердили, що він доглядає свого батька-інваліда першої групи А.
В п'ятницю треба батька знову кудись вести. Куди? А якщо справа затягнеться, що далі?
Ви знаєте, на це питання складно відповісти, тому що це дійсно проблема. Я думаю, що тиждень-два ми ще будемо просити, щоб його взяли в лікарню. Але далі ситуація буде, для мене то взагалі невідомо, як буде ситуація далі, тому що в нас немає таких закладів, де можна було б утримати.
Скільки часу піде на те, щоб тепер звільнитися з війська, Володимир не уявляє. Процедура може зайняти і до кількох місяців. За господарством поки пообіцяли доглянути сусіди. В родини лишилися дві корови, кури, качки. Продати худобу чоловік не може, бо це його єдиний заробіток. Саме з цих грошей живе родина. По догляду за хворим батьком отримає 2500 гривень у місяць. На ліки і памперси витрачає значно більше. Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Радіо Свобода.